Мої любі, доброго вечора! Доброго вечора, ми з України, Сум, дорогі мої. І я вам представляю ось цю посилочку від Юнайс, яка складається з двох коробочків. Вони вже попередньо відкриті мною, тому що дівчатка приходили, дівчатка забирали. Якраз замовлення було отримане в суботу, а в четвер я його замовила. І от так на протязі двох-трьох днів воно приходить. Першій посилочці, ось ми бачимо таку невеличку накладну. В накладній ось таке мильце. Мильце, дорогі мої, у нас йде так, мильце за сто двадцять дев'ять гривень по акції. Гляньте, яке воно гарне, яке воно таке велике. Тут сімсот мілілітрів. Цікаво, як воно пахне. Пахне свіжістю, пахне таким трохи як хімозним, але це для кухні мило, що прибирає усілякі такі неприємні запахи. Дуже і по об'єму класне, і по вигляду класне. Любу кухню, я думаю, ну, прикрасить, це точно. Тепер, мої дорогі, хочеться вам показати, що ж замовила у мене постійна клієнточка Алочка. Тут її замовлення, я так розумію, все її замовлення. І зараз вам представлю за таких парфумчиків. У неї є такі ж гарні подружки, як і вона. І їм теж ось вона замовила такі класні дезодоранти. Ці дезодоранти, чотири розових і один у нас іде натуральний дезодорант. Мені цікаво, як вони ж пахнуть. Класний. Цей дезодорант можна замість парфюмів літом наносити. Вони дуже стійкі. О, це мені краще начебто пахне, і таких чотири штуки. А цей більше як, як такою свіжістю, як якимось, як і прополісом, медом, медом, во. І тут якраз таки мед, цитрусові намальовані. Дуже класні, дуже така серія затребувана, рекомендую. Ще Алочці сподобалась ось така одеколон для рук колонія. М. Антисептик для рук класний, дівчата, суперовий. Ось ще чотири вона якраз таки замовила, дорогі мої. Ще новиночку замовила. Новиночка у нас йде, це спрей освіжаючий для рота. Гляньте, такий нормальний об'єм. І для гарної посмішки, і для здорового рота.
Оце новиночка. Також замовила вона прополіс спрей. Ця біодобавочка користується великим попитом у моїх дівчаток і у консультантів моїх, що підписані на мене. Її частенько беруть. І я теж брала для себе, для своєї сім'ї, по акції була вона, ну, як ото кажуть, вне конкуренції. Дуже класний спрей. Тепер більша, більший коробочок, більша посилочка. Я замовила, так як у мене дівчатка такі активненькі є зараз, вони своїм показують на роботі. І ось такий Юнайс проєкт, по-новому дивіться, який надпис Юнайс, більше до природи орієнтовано, це таке зображення, як така земля, земля родюча і ну, нічого, як ото кажуть, зайвого. Ось такі каталожики. А тут, дівчатка, дивіться, яка класнюча акція. Будуть оці е, масочки, масочки з авокадо і масочка з екстрактом манго по сімдесят п'ять гривень, якщо взяти з каталога на сто гривень продукції. Тому не зволікайте, дівчатка, хто вже е, щось потрібно з Юнайса, орієнтуйтеся і візьмете отаку масочку класнючу. Хід моїх продажів у цьому місяці – це отакі біодобавки для зміцнення та росту волосся. Це турецькі вітаміни, експерт, біодобавка. Тут так і написано до їжі біодобавка. Тут входить біотин, а біотин, як ми знаємо, це у нас вітамін Б, він, це вітамін краси. Також входить кропива і цистеїн. сорок таблеточок по одній таблеточці кожного раночку. Ось дивіться, це дві різних людини взяли оці біодобавочки. То теж рекомендую в цьому місяці двісті сорок дев'ять гривень ціна. Також, мої любі, у мене ще взяли по акції по сімдесят п'ять гривень ось такий шампунчик з часничком. Він дуже дієвий, теж його люблять у мене замовляти для росту, зросту волосся. А дві шампуньки у мене дівчинка приїхала з Косовщини і теж забрала дві з аргани, мої любі. Також Алочка, постійна клієнточка, для своїх клієнтів теж замовляла такі продукти, які раніше сама е, попробувала, які Інші дівчатка попробували і сказали, що будуть замовляти ще. Ось такий е, очищувач для кухні взяли. Е, також взяли дві вже тепер отаких з лимоном очищувача. Дуже сподобалось одній жіночці, і вона замовила ще дві. Е, якраз акція по шістдесят п'ять гривень, ну чому б не взяти. Також постійна клієнточка взяла міцелярну воду, теж по акції. Ну, в цьому каталозі було дуже багато акцій, тому рекомендую ще придивитися. Ще, ну, більша половина каталогу, тому замовити можна, тому звернутися до мене можна, не стісняйтесь, пишіть, замовимо, дорогі мої. Трояндова вода теж була по акції, я її обожнюю, дуже класна водичка. І е, замість тоніку, замість спрею для тіла я е, один час нею користувалася, але мені аромати е, ну, надоїдають, і я беру інші. Жасмін – це змінний е, такий, змінна штука для спрею. Сюди одягається ще такий пшикалочка, і через неї надовго хватає освіжувати повітря. Ось такі гелі для душу постійно в мене беруть, вони свіжі, вони класні. Це, по-моєму, у нас іде з шавлією. Так, з шавлією. Шавлія, як ми знаємо, це свіжа. Ну і колір дуже такий привабливий. Також у мене постійна клієнточка взяла з алоє кремчик. Взяли дівчатка, дівчатка Крістіночка у мене взяла такий маркер, карандаш, що дуже їй подобається. Це вже вона не перший раз бере цей такий карандашик для брів. Він класний. А це для очей карандашики. Алочка для своїх клієнтів на роботі взяла. Є також масочки, масочки такі в стилі пінап і дуже дієві. Теж дівчатка хвалять. Ну і кремчик, кремчик з алоє. Хіт моїх продаж теж цього місяця. Це вже в мене третій кремчик беру. Ось така була моя така потрібна величезна посилочка. Посилочка, дорогі мої, на три тисячі гривень. Тому зараз всі замовляють основне, що для них потрібно. І я завжди піду вам на зустріч, завжди вам розкажу про найкращі акції, про те, що можна придбати за цінами, які нижче каталога. Теж у мене є такі товари, і я вас запрошую в свою команду. Підписуйтесь на мене, мої дорогі, я вас всіх люблю, ціную, що ви у мене є. До нових зустрічей!